Хей-хей, з вами DelRay, а це повноцінне широкоформатне відео на каналі, чого не було вже дуже давно. Сьогодні ми поговоримо про дуже делікатну тему, таку як фарм срібла в War Thunder. Закінчились срібні леви, не можеш навіть танк відремонтувати, тоді ти потрапив на правильне відео. В цьому ролику розглянемо, що таке взагалі срібні леви та по якому принципу вони втрачаються або ж заробляються. Перерахуємо бустери та дізнаємось, як та де їх можна отримувати. Розглянемо принцип побудови сетапу для фарму та відкриємо декілька інших способів для отримання срібла в тундрі. Готуй смаколики, відкидайся на спинку стільчика і поїхали! Спершу розберемо, що ж все таки срібні леви. Срібні леви — це звичайна валюта, яка доступна кожному гравцю повністю безкоштовно. Цієї валюти зачасту просто не вистачає, а трапляється це в основному через те, що гравці, які ще не сильно розібрались в грі, скуповують все, що доступно для покупки за срібло. А воно ж не безкінечне. Тому в першу чергу рекомендую качати одну націю, не переходячи на інші, мається на увазі на перших порах вашої гри, доки ви не наберете нормальну суму срібла. Також обов'язково потрібно відповідально відноситись до вибору нації, за яку будете починати, так як на деяких націях ремонти у танків можуть коштувати просто величезних коштів, а у інших націй точно такі ж танки будуть набагато дешевшими. Як уже зрозуміло, у кожного танка є своя ціна ремонту, яка встановлена на певному рівні при покупці машини і підвищується по мірі викачки модифікацій. На кожній модифікації вказана ціна, яку буде додано до загальної ціни ремонту танку. Зазвичай найдорожчі модифікації — це димові гранати, ПНБ та тепловізор, ну і можливо ТДА. З цього всього я б вам не рекомендував викачувати ТДА та звичайний ПНБ. Ну ще можливо, якщо не літаєте на літаках, то й авіаудар. Це стосується тільки реалістичних боїв, так як речі ці майже безкорисні, а в ремонті додають доброт. Що робити, якщо срібла немає взагалі і навіть не можеш відремонтувати танки, на яких зазвичай граєш? В такому випадку я завжди рекомендую переходити на декілька рангів менше. Наприклад, якщо зазвичай ви граєте на п'ятому рангу танків, то перейдіть на третій, четвертий, залежно від нації та ремонту машин на цих рангах. Також потрібно враховувати і ваш скіл на цій машині. Таким чином, граючи, наприклад, на радянському ІС-2 і втративши все срібло, оптимальним варіантом буде повернутися на КВ-1 з ІС-5 і зіграти 3-5 хороших боїв на ньому, що дасть змогу відремонтувати ІС-2 і повернутися до основних рангів. Також в випадках критичної нестачі срібла я рекомендую вимкнути автоматичну закупівлю модифікацій, щоб не купити випадково непотрібний ПНБ. Автоматичну закупівлю снарядів слід залишити, бо вимкнувши цей пункт, снаряди доведеться купувати самостійно. І в таких випадках часто можливі ситуації, де ти виїжджаєш на противника просто без снарядів. Я зіграв 10 боїв і в кожному з них пішов мінус. Що я роблю не так? Перше, на що потрібно дивитись, це стиль гри. Можливо, ви граєте дуже агресивно на машині, що потребує обережної гри, ну чи навпаки. В такому разі потрібно подумати, як краще грати на цьому танку. Можливо, навіть подивитися декілька оглядів на нього. Також не забувайте про аналіз бронювання, який допоможе розуміти бронювання машини, на якій граєте. Наступне, на що потрібно дивитись, це ціна ремонту танку. Звісно ж, є такі машини, на яких, щоб вийти хоча б в нуль по ремонту, потрібно непогано настріляти. А щоб ще й фарманути, так взагалі. Такі танки краще скіпнути та при бажанні повернутись до них потім. Розглянемо механіку бустерів. Бустер — це річ, яка допомагає підняти відсоток фарму на вашій машині. Говорячи про відсотки фарму, в картці кожного танку, зенітки чи навіть носія ПТКР вказаний відсоток фарму, так званих лампочок та срібних левів. Як бачимо на прикладі, найкращий відсоток фарму у преміумних машин, які в принципі в основному орієнтовані на прокачку гілки та фарм срібла. Найяскравіший цьому приклад звичайний Фердинанд, що знаходиться у гілці зі своїм ремонтом та фармом. І по суті точно ж така машина Елефант, Тільки вже преміумна. Як бачимо, фарм та ціна ремонту на цих машинах дуже варіюється, тому на це теж потрібно звертати увагу при виборі машини для фарму. До речі, у літаків відсоток фарму срібла більше, ніж у танків, тому логічно, що для фарму вони підійдуть краще. А найбільший відсоток фарму у кораблів, але кому вони взагалі цікаві? Чекаю хейт коментарі з цього приводу. Повернемось до бустерів. А потрібні нам саме на срібні леви. Вони є двох типів: командні, що дають бонус всім союзникам в бою, та особисті. Ці якраз і дають можливість дуже добре фарманути. Такі бустери слід брати в сетап до преміумної техніки або ж до машин, на яких у вас виходить грати найкраще. Але що б хто не казав, всі ми прекрасно знаємо особливо приховану механіку гри, що як тільки ми беремо бустер, то нас відразу заберуть десь на респавні, команда буде повними раками і завтра на дворі сніг випаде. Як отримувати бустери? Перший і найпростіший варіант — це за щоденні входи в гру. Тут, я думаю, все й так зрозуміло. Інший спосіб — це бойова перепустка. Говорячи про БП, тут важливо пам'ятати про завдання, які в ній є і які бажано все ж виконувати, щоб потім отримувати різноманітні нагороди. Також не забуваємо про звичайні щоденні завдання та особливі задачі, які потрібно купувати за військові облігації. Вони дають хороший приріст для підвищення рівня БП. Останній і дуже хороший спосіб, як отримувати бустери, це танковий та авіаційний штурм. Конкретно про сам режим розказувати не буду, але якщо це все ж потрібно, то пишіть обов'язково в коментарях, і я зроблю на цю тему окреме відео. Щодня не забуваємо грати в танковий та бажано ще й в авіаційний штурм, щоб отримувати ящики з бустерами. Це дуже хороший шанс отримати непоганий бустер. Грати з ним бажано з друзями по дискорду, аби зменшити шанс пустої втрати цього бустера. Останнє, що було б доречно розглянути, це парі. Знайти їх можна в головному меню в інвентарі. Такі парі випадають рандомно за щоденний вхід та з будь-яких інших ящиків. Парі дозволяє підняти велику суму грошей за виконування вказаних умов. Я думаю, що прочитавши завдання, стане і так зрозуміло, що від тебе хочуть. Єдине, що можу додати, що парі, де треба робити кіли в реалістичних або ж симуляторних боях, рахуються в два рази швидше. Тобто, якщо в завданні вказано зробити 10 кілів в бою, то в РБ чи СБ можемо зробити 5 і умова виконається. Є ще й така штука, як наказ. Штука максимально проста для використання, але складна для виконання. Тут теж є завдання, але активуються вони прямо під час бою. За такі завдання можна отримувати рандомну суму срібних левів, але зазвичай вона прям не дуже велика. Ну що ж, надіюсь, тепер у вас на аккаунті завжди буде мінімум мільйон срібних левів і більше ніяких проблем із ними не буде. Дякую за перегляд, а тепер розраховую ще й на підписку та лайк. Також за можливості розвиток каналу можна підтримати переказом на банківську карту або ж переказом за допомогою донат-системи. Реквізити вказані в описі під відео. З тобою був DelRay, до наступних зустрічей.